У найближчому майбутньому AMD планує випустити нову лінійку процесорів Ryzen 8000 GE, яка буде вражати своїм низьким рівнем TDP – всього 35 Вт. Зразки цих нових процесорів вже розіслано партнерам компанії для тестування, і деякі з них навіть з'явилися на відомих торгових платформах. Один з ентузіастів вже придбав інженерний зразок Ryzen 7 8700GE і поділився першими враженнями від тестування. Відмінності між Ryzen 7 8700GE та Ryzen 7 8700G зводяться головним чином до рівня TDP та відповідно тактових частот. Обидва процесори пропонують 8 ядер Zen 4 з підтримкою SMT, 16 МБ L3 кешу і вбудовану графіку RDNA третього покоління на 12 виконавчих блоків. Детальні характеристики Ryzen 7 8700GE будуть відомі ближче до релізу, але, наприклад, частота x86 ядер очікується в діапазоні від 3,65 до 5,1 ГГц, порівняно з 4,2 до 5,1 ГГц у Ryzen 7 8700G. Важливо відзначити деякі проблеми, з якими зіткнувся інженерний зразок Ryzen 7 8700GE. Наприклад, розігнати оперативну пам'ять до DDR5 6400 вдалося лише після оновлення прошивки UEFI. До цього вона працювала у режимі DDR5 5200 за стандартами JEDEC. З перших тестів Ryzen 7 8700GE демонструє приблизно удвічі менше споживання енергії, ніж Ryzen 7 8700G. У Cinebench R15 інженерний зразок споживав до 40 Вт, у той час як Ryzen 7 8700G до 88 Вт. Загалом, новинка демонструє на 5% меншу однопотокову продуктивність, на 17% меншу швидкість у багатопотокових завданнях, а продуктивність вбудованої графіки через обмеження TDP зменшилася на 23%. Детальніша інформація про продуктивність процесора Ryzen 7 8700GE буде доступна після офіційної презентації, проте з урахуванням результатів перших тестів, ця новинка обіцяє бути цікавим вибором для компактних систем з низьким енергоспоживанням. Минулого року багато AIP-партнерів Nvidia почали оснащувати відеокарти серії RTX 40 оновленим роз'ємом живлення 12VH Power. Цей роз'єм, відомий як 12V2X6, має ряд поліпшень, які спрямовані на зменшення ризику перегріву та оплавлення. Він використовується як на флагманських моделях, таких як RTX 4090, так і на більш доступних варіантах, наприклад, на RTX 4070. На жаль, оновлений роз'єм ще не став стандартом для всіх відеокарт від Nvidia. Навіть нові 3D-прискорювачі RTX 40 Super, що вийшли зовсім нещодавно, можуть поставлятися як з 12VH Power, так і з 12V2X6. Визначити, який саме роз'єм встановлено на конкретній моделі, можна за маркуванням на пластику H+ для звичайного 12VH Power та H++ для покращеного 12V2X6. Найбільше проблем звичайний роз'єм 12VH Power спричинив власникам флагманської відеокарти RTX 4090. В мережі можна знайти чимало скарг на перегрітий роз'єм. У випадку менш потужних відеокарт ймовірність зіткнутися з цією проблемою виявляється значно нижчою, але власникам карт RTX 40 Super все одно варто звернути увагу на надійність з'єднання.
В минулому році ПК з процесорами Intel 13 та 14 поколінь, включаючи моделі Core i9 13900K та Core i9 14900K, зіткнулися з проблемою нестабільності, особливо при запуску ігор, розроблених на рушію Unreal Engine. Спільні дослідження Epic Games, Nvidia та інших розробників ігор показали, що висока продуктивність процесорів Intel стала головною причиною таких збоїв. Часті випадки помилки «відеопам'ять вичерпано» стали результатом цієї нестабільності. Додатковий аналіз виявив, що проблема в основному пов'язана з налаштуваннями BIOS, які дозволяють процесорам перевищувати стандартні робочі частоти та межі потужності при високому навантаженні. Розробники ігор визнали проблему та рекомендували тимчасові рішення, такі як невелике зниження частоти ядра за допомогою утиліти Intel Extreme Tuning Utility, яка в деяких випадках допомагала зменшити кількість збоїв. Такі методи, як зниження тактової частоти, знижена напруга або встановлення більш строгих обмежень потужності, можуть ефективно запобігти цим збоям. Ця ситуація підкреслює проблему управління потужністю процесорів Intel Raptor Lake в певних умовах та викликає питання про знаходження оптимальних налаштувань для забезпечення стабільності та продуктивності. Точні методи вирішення цієї проблеми все ще вивчаються, що підкреслює складність сучасних архітектур CPU та управління живленням. Користувачам, які стикаються з такою нестабільністю, можливо, доведеться змінити налаштування BIOS або скористатися інструментами, такими як Intel Extreme Tuning Utility, для підтримки стабільної продуктивності системи під час виконання ресурсомістких завдань, таких як ігри. Збільшення обсягу пам'яті до 256 ГБ може значно розширити можливості багатозадачності та забезпечити безперебійну роботу обчислень, що особливо важливо для професійних користувачів та ентузіастів. Материнські плати Intel 700 та 600 серії на DDR5, а також усі моделі AM5 для платформи AMD підтримуватимуть до 256 ГБ оперативної пам'яті. Компанія MSI також повідомляє користувачів про випуск спеціальних BIOS, необхідних для використання такого обсягу пам'яті. Це дозволить користувачам скористатися новими можливостями, що надаються цими покращеннями. Для користувачів, зацікавлених у збільшенні обсягу пам'яті та які користуються продукцією MSI, важливо стежити за офіційними каналами компанії та перевіряти сторінки продуктів щодо оновлень BIOS, щоб бути в курсі останніх новин та доступних оновлень. Такі зміни є значним кроком вперед у сфері можливостей оперативної пам'яті на материнських платах, і вони можуть принести значну вигоду користувачам, які працюють з вимогливими завданнями та додатками. Компанія Sony повідомила про старт продажів бездротової гарнітури Pulse Elite. Новинка вартістю $150 сумісна з ігровими приставками PS5, ПК та Mac, а також портативним пристроєм PlayStation Portal.
Для підключення пристрою компанія пропонує використовувати спеціальний USB-адаптер PlayStation Link. Виробник обіцяє, що гарнітура забезпечує першокласний звук без втрати якості та з мінімальною затримкою. Викликати потрібні налаштування можна за допомогою кнопки, розташованої у правій частині монолітного оголів'я Pulse Elite. Sony нагадує, що бездротова гарнітура Pulse Elite, а також раніше випущені бездротові навушники Pulse Explore при підключенні до PS5, крім стереозвучання, також підтримують монозвук. Для бездротової гарнітури Pulse Elite і бездротових навушників Pulse Explore можна встановити до трьох налаштувань еквалайзера, на додаток до готових налаштувань стандарт, бас та стрілок. Налаштувавши гарнітуру один раз, її можна використовувати при підключенні Pulse Elite до всіх ігрових пристроїв, які підтримуються. Усі налаштування зберігаються у USB-адаптері PlayStation Link. Бездротова гарнітура Pulse Elite оснащена висувним регульованим мікрофоном, розташованим у лівому навушнику. Він має функцію шумозаглушення. Відключити мікрофон можна або за допомогою кнопки вимкнення звуку на контролері DualSense, або за допомогою кнопки вимкнення звуку на мікрофоні Pulse Elite. Світлодіод дозволяє швидко визначити, чи відключено звук. У складі гарнітури Pulse Elite використовуються планарні магнітні драйвери з підтримкою технології покращення звучання Tempest 3D Audio Tech, реалізованої в ігрових приставках PS5. У комплект поставки бездротової гарнітури входить зарядний тримач, який можна розмістити на столі або стіні. Компанія Microsoft планує цього року випустити ігрову консоль Xbox Series X у білому корпусі. У новій моделі не буде дисководу, зате з'явиться покращений радіатор та оновлений роз'єм Nexus. Ресурс Xpooter вважає, що біла версія Series X за рахунок відсутності дисководу коштуватиме на $50-100 дешевше, ніж стандартна версія консолі. Реліз пристрою може відбутися у червні-липні поточного року, хоча терміни можуть бути переглянуті. Раніше керівництво Xbox анонсувало реліз ігор Grounded, Pentiment, Sea of Thieves та Hi-Fi Rush на конкуруючих платформах, а також значне поліпшення апаратного забезпечення в наступному поколінні консолей. Додаткові обчислювальні блоки штучного інтелекту поступово стають невід'ємною частиною сучасних процесорів. Нещодавно Intel представила серію мобільних процесорів Core Ultra 100 Meteor Lake з вбудованим відеопроцесором VPU, спрямованим на прискорення штучного інтелекту. Компанія AMD зі свого боку вже майже рік випускає споживчі процесори з нейронним співпроцесором NPU на базі архітектури XDNA. У грудні минулого року була представлена нова версія мобільних процесорів Ryzen 8040 з оновленим NPU, який, як очікується, має бути в 1,6 рази швидшим за попередній прискорювач штучного інтелекту. Хоча AMD і є першопрохідником, моніторинг нейронного процесора поки що працює тільки для Meteor Lake, однак невдовзі все зміниться. Оголошено, що AMD співпрацює з Microsoft над впровадженням моделі драйвера MCDM у мобільні процесори серії Ryzen 8040 з підтримкою NPU. MCDM є похідною від моделі драйвера дисплея Windows VDDM і призначена для обчислювальних пристроїв без графічного процесора.
Цей драйвер дозволяє NPU використовувати наявну програмну інфраструктуру керування ресурсами графічного процесора, включаючи планування, керування живленням, керування пам'яттю та контроль продуктивності за допомогою диспетчера завдань у Windows 11. Таким чином, користувачі Ryzen 8040 отримують повноцінний моніторинг ресурсів NPU. Це дозволить стежити за тим, як окремі програми використовують NPU, що є корисним як для кінцевих користувачів, так і для розробників програмного забезпечення. Крім того, це ще один крок до покращення програмної підтримки нових функцій штучного інтелекту в сучасних процесорах. Компанія ASUS розширила лінійку ігрових моніторів, випустивши ROG Strix XG27 ACS. Це недороге рішення для геймерів, яке пропонує досить вражаючий набір характеристик за мінімальну ціну. Монітор оснащений 27-дюймовим дисплеєм Fast IPS з роздільною здатністю 2560 на 1440 пікселів та вражаючою частотою оновлення в 180 Гц. У ньому використовується передова технологія ADS Pro від BOE Technology, що забезпечує яскраве зображення і широкі кути огляду. Монітор призначений як для професійних геймерів, так і для творців контенту. Він пропонує 97% охоплення палітри кольорів DCI-P3 та 133% sRGB. Точність передачі кольору, сертифікована VESA Display HDR 400, становить Delta E менше 2, є підтримка G-Sync та FreeSync, а також технологія ASUS Game Plus, яка надає аналіз сцени в реальному часі за допомогою штучного інтелекту. Також виробник передбачив підтримку Dynamic Shadow Boost та Variable Acceleration Drive 2.0. На корпусі розташовані порти DisplayPort 1.4, HDMI 2.0, 3,5 мм роз'єм для навушників, а також USB Type-C для зарядки гаджетів. Asus ROG Strix XG27 ACS вже доступний для попередніх замовлень на китайському ринку за ціною 1999 юанів $278. Дослідники з Шанхайського університету науки та технологій розробили оптичний диск високої ємності, здатний зберігати до 200 ТБ даних. Це перевершує ємність будь-якого існуючого носія інформації. Китайський диск може зберігати майже в 1600 разів більше даних і майже в 10 разів більше, ніж сучасний жорсткий диск. Секрет криється у багатошаровій структурі. Кожна сторона диска містить 100 оптичних шарів, кожен із яких може зберігати інформацію. Для порівняння, звичайний DVD-диск має лише один шар. В основу супермісткого диску лягла фоторезистивна плівка, яка реагує на світло. Диск споживає енергію лише під час запису або читання. Готовий супермісткий диск за товщиною не відрізняється від класичних DVD чи Blu-ray. На жаль, практичне використання нового диска неможливе, тому що для його читання потрібен спеціальний пристрій, який поки що не сконструйовано. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.